У вас тут живуть іноземці?
Нет.
А хто у вас проживає?
Э, Живут во втором номере у нас люди.
Хто?
Парень.
З ким?
С кем?
Сам парень?
Ми мусимо подивитись у вас всі номера, які є.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Ого!
Добрий день.
Привіт!
Добрий день. Ви власник?
Василь мене звати? Да.
Добрий день.
Добрий день.
Ми з поліції, з управління з Ужгорода, я з
З міграційної служби.
Ну, то хорошо.
поліції, мужчина наш працівник. Е, Треба би нам подивитися е, номера, хто проживає в номерах, бо там поступила інформація на сто два, що тут у вас нелегальні мігранти проживають.
Ну.
Іноземні громадяни.
Мадяри?
Ні, нелегальні мігранти, іноземці.
Іноземні громадяни.
Заходьте.
Саня що написав?
Ось ось із паспортом стола маєте, не маєте, бо щось перевіряти.
Що кажете?
Паспортом стола у вас є, не є?
Да, Саня, алло. Кажіть.
Є.
Є, є.
Да. Я говорю правду, як є.
Десять.
Привезли їх. Коли, я не знаю, я не бачив, кого там привезли.
Десять чоловік є, ми знаємо.
Ну, значить є.
Ну.
Нащо я буду брехати, казати, що не є, коли є.
Угу.
Ми їх казали, лишали на день, на два.
Угу.
Ну, але вже їх досить давно ніяких віці не заберуть. Хоч я такі речі забороняв. У мене коли не зареєстровані у нас.
Вони зареєстровані, так?
Ну так, да, звісно.
Є документи у них?
Є документи в них?
Мабуть, бути. У них?
Да.
Ну, то я, я, ну, кажіть, говорю.
Никайте, що, давайте так, будьте, будьте та відкрийте нам, де вони суд, да, ми з ними ся поспілкуємо, а зараз ми з я з вами переговоримо.
Відкрийте нам комнату.
По номерам это идут мои товарищи, выходи, миграционная служба. Документы пусть все готовят. Скажи всем.
Хорошо. Оцих всіх номерах живуть?
Да, вот эти пять номеров. Скажи, что все
Тут тоже? Здравствуйте. Ты не говоришь по-русски?
Да.
Немножко. Здравствуйте.
Что, что надо сказать?
Миграционная служба, документы пусть все показывают.
Документы.
Документы.
Ой, это мои друзья, вот этого знаю.
По-русски говорите?
Ты знаешь их?
Вот этого да.
Є, о, знайомі.
Є? А, ну, да.
Этого нет, этого тоже. Я тебя видел уже, не раньше?
Документ,
Знаешь?
А где оригинал?
Да, вот, я понял.
Нет, твои где оригинал?
Ну так сейчас смотрим.
Где оригинал?
Ясно. А, бачу.
Це не його, це не
Не його, ні.
Чекай, чекай.
Це все, блядь, та це не він вообще там телефон.
Та я не
Не дописую, бо ще тепер двері відкривав.
Їх тут десять вообще, ви знаєте?
десять чоловік.
Знаємо, знаємо, то знаємо, то прийшло четверо. А вночі якраз кажеться над раном прийшли, казали, завтра
Ну.
Рано десять оказалось.
Ну, та, то каже, все, каже, зараз уїдемо, зараз уїдемо.
Де?
Не?
Других коли привезуть?
Других вони, вони заходили всі самі, коли тут ті прийшли, я не виділа.
Ви їх документи перевіряли перед тим, як поселяти, так?
Да, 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 да.
О, все таке зі світу з села.
Універсал.
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року в Свалявське відділення поліції поступила інформація, що на території Свалявського району в одному із готелів незаконно проживають іноземні громадяни, які також незаконно знаходяться на території України. Після чого оперативним складом Свалявського відділення поліції спільно з працівниками відділу по торгівлі людьми, також працівниками міграційної служби та Державної прикордонної служби України було здійснено відпрацювання, де в селі Сусково в одному із готелів було дійсно виявлено десять іноземних громадян. Там знаходилося п'ять громадян Афганістану і п'ять громадян Сомалі. В шести громадян були документи дійсні, а в двох були закінчені терміни перебування на території України, а також двоє іноземних громадян були зовсім без документів. На даний час вирішується питання згідно притягнення цих громадян до адміністративної відповідальності за незаконне перебування на території України, а також вирішується питання по громадянам, які знаходилися без документів.